Притча «Коли люблять, не зрікаються». Був нічим не примітний ранок у звичайнісінькій поліклініці. Літній чоловік прийшов до лікаря зняти шви з пальця руки. Було помітно, що він дуже хвилюється і кудись поспішає. Запитавши, коли буде лікар, чоловік тремтячим голосом повідомив, що о дев'ятій на нього чекає дуже важлива справа, а вже восьма тридцять. Я, розуміючи, відповів, що всі лікарі зайняті і зможуть приділити йому увагу не раніше, ніж через годину. Проте, помітивши неймовірний смуток у його очах і якусь розгубленість, коли він раз у раз поглядав на годинник, у мене щось защемило в серці. Пацієнтів до мене на прийом не було, і я вирішив сам зайнятися раною цього чоловіка. Мене порадувало, що рана була добре затягнута і означає, не виникне жодних проблем, якщо шви зняти зараз. Порадившись з колегою, я зайнявся пацієнтом. Мені чомусь хотілося з ним поговорити, і я першим почав розмову. Ви так поспішаєте, мабуть, у вас призначений прийом ще до одного фахівця? Ні. О дев'ятій годині мені треба погодувати хвору дружину. Вона зараз у лікарні. З лікарської цікавості я запитав, що з його дружиною. Чоловік відповів, що в неї, на превеликий жаль, виявлена хвороба Альцгеймера. Я встиг зробити необхідні процедури, поки ми розмовляли, на що природно був потрібен час. Мені здалося, що до дев'ятої години мій пацієнт може не встигнути в лікарню до дружини. Я поцікавився, чи вона хвилюватиметься, якщо він спізниться. Чоловік сумно похитав головою. Ні, вона не буде хвилюватися. Моя дружина не впізнає мене останні п'ять років і навіть не пам'ятає, ким я їй доводжуся. Я здивовано вигукнув, і, незважаючи на це, ви все одно кожен ранок поспішаєте в лікарню до людини, яка вже не впізнає вас? Тоді він ласкаво поплескав мене по плечу і, посміхнувшись по-батьківськи, відповів: так, на жаль, вона не знає, хто я. Зате я пам'ятаю, хто вона. З нею я був щасливий усе своє життя. Я підійшов до вікна і довго дивився услід літньому пацієнтові. І тільки коли постукали в двері, зрозумів, що плачу. Мурашки пробігли по моєму тілу, і я сказав сам собі: це та любов, про яку мрію і я.
Мій ранковий пацієнт сказав, що був щасливим, та і вона, та жінка, теж щаслива, маючи такого чоловіка. Не пристрасть або романтика, а істинна любов, здатна зрозуміти, простити і прийняти. Ось те, що довговічне. Ми підемо, а любов залишиться, оселившись у чиємусь серці. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе. Послання до Ефесян святого апостола Павла.